Доброго дня, я лікар-нарколог діагностичного центру лікарні Святого Мартина Софілканич Наталія Сергіївна. Наша служба надає допомогу людям з алкогольною залежністю, з алкогольною інтоксикацією. До нас звертаються дуже багато пацієнтів, але, на жаль, в основному це вже коли є стадії запущені. Тому як рідним, так і пацієнтам я б радила звертатися за допомогою, коли вже є перші ознаки порушення здоров'я. Першими ознаками порушення зловживання алкогольними напоями для організму людини це зазвичай є безсоння, втрати свідомості, втрати апетиту, апатія людини. Людина починає брехати як рідним, оточуючим на роботі. Людина е, зазвичай пропадає в компаніях е, з людьми, які так само розділяють її думку і зловживають алкогольними напоями. В таких моментах я б радила рідним звернутися за допомогою, не лише пацієнтам, але й рідним звернутися за допомогою до лікаря, де ми назначимо методи лікування або поговоримо з пацієнтом разом з рідними, якщо він не йде в контакт. Бо деколи е, і рідні не мають такого впливу на пацієнта, як лікар, і він може довіритися чужій людині сторонній більше, ніж рідним. Лікування алкогольної залежності та інтоксикації алкогольної зазвичай є медикаментозне, але якщо в пацієнта спостерігаються ускладнення, то ми назначаємо консультації лікарів суміжних спеціальностей, а також додаткові обстеження. Лікування є анонімне, тобто воно ніяк не вплине на подальший спосіб життя людини, на його трудову кар'єру. Головне, щоб людина захотіла це повернутися до здорового способу життя.